Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про те, де розташовувалася Січ у різні часи. Ну що ж, почнемо. Що таке Січ? Січ – це адміністративний та військовий центр запорозького козацтва. Вищим органом влади на Січі була рада, право участі в якій мали всі без винятку козаки. Інколи ради проводилися і на репрезентативній основі. Зібрання козаків з їхньої власної ініціативи називалося Чорною радою. До компетенції ради входили всі найважливіші справи козацького товариства. Виконавча влада належала кошовому отаману. Його помічниками були суддя, осавул, писар, курінні отамани. Для організації військового походу серед старшини обирався гетьман. Різноманітні обставини змушували козаків змінювати місце розташування січі. Їх налічувалося 8. Перша січ була на Хортиці і називалася Хортицька Січ. Була Січ з 1552 року по 1558 рік. Наступна Січ була Томаківська. З'явилася вона у 60-х роках 16 століття і була до 1593 року. Наступна була Базавлуцька Січ. Ця Січ існувала з 1593 року по 1638 рік. Після Базавлуцької січі була Микитинська, яка існувала з 1639 по 1652 рік. Наступною була Чортомлицька, або ж як її ще називали, Стара Січ. Існувала з 1652 року по 1709. Після Чортомлицької січі була Кам'янська, яка існувала з 1709 року по 1711 рік. Після Кам'янської з'явилась Олешківська Січ, яка існувала з 1711 по 1728 рік. А у 1730 році було відновлено Кам'янську Січ, яка проіснувала до 1734 року. Після Кам'янської січі з'явилася Нова Січ, яка існувала з 1734 по 1775 рік. У 1775 році Катерина II видала маніфест, за яким було ліквідовано Запорізьку Січ. Частина козаків після 1775 року перебралися за Дунай, де заснували Задунайську Січ, яка існувала з 1775 року по 1828.
Традиції Запорозької Січі не зникли після її останнього зруйнування російськими військами в 1775 році і в Російській імперії. Вони проявилися в житті козацької громади Чорноморського козацького війська, Бузького козацького війська та на Кубані. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.